26 квітня токарі попрощалися з Олександром Литвиненком. Односельці зустрічали героя живим коридором, який простягнувся на всьому шляху від початку села до рідної домівки Олександра. Цей садочок він саджав на своїй вулиці останніми роками. Звідси його провожають в останню путь.
Зараз ми проходимо, так ідемо до магазину, дивимося на цю всю красоту. І оцей весь садок залишиться як пам'ять про нього. Мій чоловік теж на службі. І взагалі тут в нас хлопців взагалі не залишилося. Всіх, всіх забрали так на нашій вулиці. Та в нас взагалі в Токарях хлопців не залишилося. Всі на службі.
В цьому будинку Сашко народився і виріс. Тепер тут залишилися його батьки, дружина і донька. Попрощатися прийшли друзі, знайомі, однокласники.
Це чоловік з великої літери. Батькам низький уклін за такого сина. Він був дійсно добрим, щирим. До дівчат завжди він був такий вічливий. Ми вже знаємо друг друга 30 років. І за ці 30 років, от правда, не тому, що ми його втратили, хочеться сказати щось дійсно гарне, а тому, що це так і було. Бо він був дійсно таким. Коли я дізналася, що він пішов на війну, дійсно ми з ним переписувалися, і він казав, що хто як не ми.
Він з перших днів пішов на війну, казав, що до кінця буду воювати.
Він, не ждавши повістки, після повномасштабного вторгнення до нас сюди, як вони по Токарям проїхали колоною, потім вони вийшли з Токарів і всі ми пішли в добровольче формування, хто куди. Він буквально неділі три назад біля мене остановився, побалакали ми з ним. Він каже, все буде добре, Юра, все буде Україна, перемога тільки за нами. Це він сказав. І потім прийшла сумна звістка.
Зателефонували вечором і сказали, що Саші більше немає.
Він був завжди за справедливість, в першу чергу, чесний і захищав завжди слабших.
Подруга сім'ї Олександра розповіла, що в нього було багато друзів, бо він був дуже доброзичливою і світлою людиною.
Коли приходив, привозив побратима ховати, він сам був контужений, лежав у лікарні, ми його провідували. І хоча як у хлопця на душі не тяжко було, а він нас стрів у палаті з посмішкою. Пожав руку і сказав, що все буде добре. Він з перших днів пішов добровольцем. І Леонід Іванович казав: "Томочка, це на дружину, не плач. Я пишаюся тим, що наш син герой, він не сидів у кущах, а в перших рядах пішов обороняти нашу рідну землю".
Як розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, Олександр Литвиненко загинув під Авдіївкою 18 квітня. Давній друг Олександра розповів, що вони разом служили на Донеччині у складі окремої президентської бригади.
Сашко був справжнім воїном.
Всі на нього рівнялись. Для мене він був прикладом справжнім, тим, ким мусить бути справжній український воїн. На нього завжди можна було покластись в будь-якій ситуації. Він ніколи, ніколи в житті він не покидав своїх побратимів, завжди допомагав. Ми місяць тому поховали ще одного нашого побратима, ми вдвох приїжджали. А цей раз, на жаль, я приїхав вже сам.
З дому Олександра повезли до Сум. Односельці чекали, щоб востаннє попрощатися з ним на колінах.
У мене син в Бахмуті і зять. Надо приходити, надо проважати. Ой.
Олександра Литвиненка відспівали у Свято-Воскресенському соборі. Поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища неподалік від однополчанина Володимира Куриленка, якого Олександр привіз додому місяць тому. Мешканці вулиці у Токарях, на якій народився, виріс і жив Олександр, вирішили звернутися з клопотанням перейменувати вулицю на його честь. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.